На промисел до Хмельницького шахрайка приїхала аж із Миколаєва. Відтак діяла тут досить нахабно. Навіть не витрачалася на магічний антураж, свічки, кришталеві кулі та інші подібні атрибути. Вона віщувала серед білого дня по закутках у приміщенні одного із найбільших торговельних центрів міста. Саме там обирала свою жертву і починала ритуал.
До мене підходить якась жінка, починає мені розказувати, що в мене такі-то, такі-то проблеми, що в мене там з чоловіком неполадки. Та я й повірила. Тому почала мені розказувати, що нам пороблено, вона це все може зробити, відробити. Але як це все воно було, я нічого не пам'ятаю.
Усі як одна потерпілі стверджують, у той момент вони перебували наче під гіпнозом, а як подяку за таку правду знімали з себе золоті прикраси, віддавали особисті речі та гроші. Робили усе, аби відвести біду від сім'ї. Це було головною умовою зняття порчі. Таким чином, за дві з половиною години щирих розмов шахрайці вдалося обвести навколо пальця трьох подолянок. А на їхньому горі вона заробила близько п'ятнадцяти тисяч гривень. Із нажитим непосильним трудом її затримали правоохоронці.
Працівниками карного розшуку міста Хмельницького е, затримано неповнолітню громадянку сімнадцяти років, тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року народження, яка шляхом зловживання довіри, а саме під приводом зняття порчі, заволоділа коштами, мобільним телефоном, грошовими коштами та золотими виробами в трьох громадянках в торгових центрах міста Хмельницького. Загальна сума завданого збитку прирівнюється близько п'ятнадцяти тисяч гривень.
Свою вину горе-гадалка не заперечує, каже, на такий сумнівний крок її штовхнуло власне горе. І додає, за вчинене їй дуже соромно, але відмовитись від цього промислу не обіцяє.
Я это сделала для своего ребенка, я признаю свою вину, извините, пожалуйста, и все.
Щиросердного зізнання та вибачень правоохоронцям, щоправда, замало. Відносно злочинниці відкрили кримінальне провадження відповідно до статті сто дев'яностої Кримінального кодексу України «Шахрайство». Зловмисниці загрожує штраф до п'ятдесяти неоподатковуваних мінімумів або обмеження волі на строк до трьох років.